Прошу. Зараз Анастасія розламає такий великий гриб, який ми знайшли. Опа. Дивись, яка білосніжна текстура. Вау. Прямо аж хочеться вкусити. О, нічого собі ти їш. Чуть-чуть. Це, мені здається, забагато, <laughs> дуже сексуально. Трошечки вкуси. Чуть-чуть. Ну, маленький кусочок. Ну, можеш попробувати на язик, але не глотай. Виплюнь його. Випльовуй. Не на мене. Не на мене. <laughs> Ти молодець. Який він на смак?
На смак? Ну, пахне грибом. На смак теж гриб. От і все. От і все.
А ти можеш отак легенько один гриб поставити собі на голову як шляпу? Ні, не так. Шляпу другою стороною. Угу. Отак, да. Постав другий.
Бля, я тільки сьогодні голову помила.
Чекай, чекай. А так, що він хоча б 2 секунди писав. Так що, тепер ми можемо з увереністю сказати, що Настя під грибами. Ай, за що?
От диви, бля, стоїть.
То я бачу, що стоїть. Що ти, Анастасія, під грибами? Як тобі твій новий головний убор?
Бля, ой.
Ай, блядь. Ви тут шапочку загубила моя мила юна міс.